Пенсіонери їдуть та йдуть звідусіль, незважаючи на погоду та ревматизм, бо надіються віднайти справедливість у перерахунку своїх пенсій дітей війни. Так вирішив суд, і невдовзі на ці видатки мають знайтися кошти. Відвідувачів із такими зверненнями до кінця року чекає ще 36 тисяч, 4 тисячі вже зареєструвалися.
Як дитині війни по суду не заплатили по рішенню суду, то тепер зараз вже начебто заплатять.
Батьки погибли на війні. І в тата, і в мами Гуменюка Володимира Васильовича, села Велика Медведівка, Красилівський район. За 2007 і 2009 не отримали нічого.
Держава якось не зовсім то приємно розпорядилася, розумієте, про пенсію. І якщо ми будемо мати хоча б цих тисяч три пенсії, ми дітворі юні не будемо мішати.
Нас визвали в цей пенсійний фонд і сказали, щоб зараз оформити всі документи. Чи буде що, чи що ні. Ну, звертаємося.
Приймають нормально. Приємно здавати, дівчата гарно приймають, що не ясно, розкажуть.
Бабі Катерині, яка 40 років стояла раком на буряках, має тільки одиницю, тисячу пенсії. І та, що біля телят була, в поліартриті лежить. Ось це що основне.
Обурення пенсіонерів цілком справедливе. І з цим обуренням літні люди йдуть до працівників Державної виконавчої служби. Декотрі приходять щодня, мов на роботу, каже працівниця Надія.
Люди приходять деякі просто посваритися, тому що десь повідомлення їм не прийде, чи невчасно, чи сусідам прийшло, а їм ні. І вони прийдуть до нас, посваряться і підуть собі далі по своїх справах.
Утім, працівники мають спеціальний рецепт збереження нервових клітин.
П'ємо чай з ромашки, <laughs> заспокоюємося.
Чай з ромашки допомагає не завжди, наприклад, під час рідкісних випадків украй важкої психологічної напруги.
Це виконання рішень про відібрання дитини. Ну, у чому складність даної справи? Це те, що фактично людина, виконуючи дане рішення, працівник, виконуючи дане рішення, він стикається з такою проблемою, як психологічний стан. Психологічний стан як самої дитини, як самих учасників виконавчого провадження сторін, тої особи, у якої відбирається дитина, тої особи, якій передається дитина.
Проте кожне завдання працівника вимагає великої відповідальності та нервового напруження, стягнення аліментів, боргів, проблеми з виплатою банківських кредитів і все за 1500 гривень у місяць. Не дивно, що на службу чекає реформа.
Це реформування буде полягати в тому, що буде частково державна служба, частково приватна виконавча служба. Там, де стосується інтересів виключно держави, це державні підприємства, боржники, там от вселення, виселення, можливо, аліменти, це буде займатися державна служба.
Всі інші от заходи, ці кредити банківські, будуть займатися приватні виконавці. Воно поступово, звичайно, буде вводитися, але суспільству потрібна така ефективна служба.
Тим часом працівники служби на брак роботи не скаржаться, їм ніколи. У цьому році вони мають виконати 235 тисяч рішень судів та інших інстанцій, з яких уже виконано 127 тисяч 900 документів. І на фінальній стадії виконання перебуває ще 44 тисячі, каже Юрій Кушнірук, завідувач сектора аналітики і статистики управління, який переконує, будь-яка, абсолютно кожна справа варта уваги і підлягає розгляду та опрацюванню.